Колись надасться тиша нам, така, щоб жодної сирени, така, що навіть думки у мене не стане, що десь тут війна, така глибока, мов я сама, і щось навколо незбагненне, то тиша повна, то дива, дива навколо. Стане час без комендантської години, без крику жахів крізь новини, без зради, помсти й образ, без пошуків, хто більше винний, без ворожнечі поміж нас.
Прийде колись той самий день, і змінить дощ, як останній, і не ховатись більше ванні від тих ракет і тих сирен, коли лихим від думки дме, та й думки завжди погані, колись настане цей почин. Врагів нема, не чутно бою, колись не треба буде зброю тримати уві сні вночі.
І слава всім живим героям, і про померлих помовчи. А зараз крики через степ, а зараз кров і бруд крізь землю, час неприборканий і темний, а час то стерво поміж стерв. Дай Боже б тільки не даремно, щоб ми і ти в нас не помер. Але я вірю в ці дива, і віра подолає відчай, і саме зло не буде вічно, то Соломонові слова, засяє світло в лоні церкви, піском розсипеться темниця, колись і пекло це скінчиться, колись закінчиться і це.